Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити і розповісти, що з 1 січня 2025 року розширено перелік лікарських засобів за програмою «Доступні ліки». Додано ще 52 нові торгові назви медичних препаратів. Так, дивіться, до нового переліку додали препарати для лікування болю та надання паліативної допомоги, лікування хвороб ендокринної системи, метаболічних, аутоімунних та запальних захворювань, глаукоми, мігрені, захворювань у дітей, а також комбіновані медичні засоби для лікування серцево-судинних і цереброваскулярних захворювань. Хочу нагадати, що за програмою «Доступні ліки» ви можете отримати ліки проти найпоширеніших хронічних захворювань безоплатно або з частковою доплатою. Щоб отримати такі ліки, вам як пацієнту необхідно звернутися або до свого сімейного лікаря, терапевта, педіатра, отримати електронний рецепт та звернутися до аптеки, яка має нам договір з Національною службою здоров'я України. До речі, тут же ж хочу дати відповідь на запитання. Ви мене питали в коментарях, хто такий лікуючий лікар. Це лікар, який вас лікує. Це може бути терапевт, це може бути лікуючий ваш лікар, це може бути ваш сімейний лікар. Тобто лікуючий лікар – це або сімейний лікар, який призначає вам лікування, відправляє вас на додаткові аналізи, на додаткові, можливо, обстеження. Або ж це робить, наприклад, терапевт, чи якщо це стосується діток, то, відповідно, ці функції здійснює педіатр. От я й мала на увазі, хто такий лікуючий лікар, тому що ви мене питаєте, хто такий лікуючий лікар в системі оцінювання повсякденного функціонування, те, що я маю на увазі про зміни січня 2025 року замість МСЕКу. Отже, лікуючий – це або сімейний лікар, або терапевт, якщо це стосується діток, педіатр. Дивіться, ще хочу нагадати, що ви можете звернутися ж до аптеки, отримати електронний рецепт для того, щоб отримати ліки безоплатно або з мінімальною доплатою до аптеки, яка має договір з Національною службою здоров'я. Ви можете таку аптеку знайти через чат-бот «Спитай Гриця» або ж зателефонувати до контакт-центру Національної служби здоров'я України за коротким номером 1677. Також нагадую, що жителі сіл та прифронтових регіонів також мають право і можуть отримати ліки через Укрпочту чи в мобільних аптечних пунктах. Якщо вас буде цікавити когось це питання більш детально, як отримати через Укрпочту, так, то в такому випадку ви мені теж пишіть, обов'язково з вами поговоримо. Ще в наступному відео надам вам інформацію стосовно того, куди ж звертатися, якщо у вас виникають питання щодо Оцінки повсякденного функціонування та МОЗ, Міністерство охорони здоров'я України, надає більш детальнішу інформацію по контактам. Тож обов'язково з вами поділюся.